Добрий день, студія. У нас сьогодні в ефірі ДБВшка, буде два бої, обидва зіграні на хайвеї, здається. Точно не пам'ятаю, пам'ятаю, що просто були зіграні два прикольні на ДБВшці бої. Е, Не хочу їх, е, знаєте, щоб вони там канули в лету, в історії там загубилися, так як у нас виходить на момент виходу цього відео обнова, то давайте подивимось разом ці бої. Обидва прикольні. Перший це в нас буде тут на п'ятнадцять тисяч сумарного дамагу. Як бачите, ми взяли ЛТшну збірку, досил, оптика і копи, плюс інструкція на маскування, в нас огляд і маскування плюс-мінус як нормальної ЛТ десять. По бою, що ми бачимо по сетапу? тридцять тисяч хп на команду добре, чотири бутилки в кожній команді дуже недобре. ПТшок багато, мало СТ, але є трошки тяжів. Це нам плюс. Плюс тяжи м'ясні, Маус ІС чотири, ПТшки картонні доволі таки всі, окрім яги. Тому ми можемо зіграти такий прикольний динамічний бій. Летимо ми по дефолту в свою позицію, піджим під будинок. ЛТ, як ви бачите, в бою немає, тому цю роль ми вирішили взяти на себе. Піджимаємо дефолтний будинок, як вже сказав раніше. Висвічуємо грильочка, висвічуємо два шість вісім, кидаємо два шість вісім тичку. Він просто виставляється наверх, і я не знаю, як він ще досі живий. Бабаха ваншотить тим часом гриля. І початок бою, а в нас вже з вами там під три тисячі сумарного дамагу вже є в кармані, що не може нас не радувати. Вицілюємо лючок ОМОНу. Ой, ОМОНу, вибачте, це його сводний брат. Це просто два шість вісім. Там без дроб... без дробій, без цифр. По полю, як ми бачимо, катить тут заблукалий бабаховод. Кидаємо йому тичку трошки наперед, хотів, щоб залетіло в задню частину корпусу, щоб ми, знаєте, йому під пальчик якийсь, може, потужний дали. Але цього не сталося. Нас рентгенять тим часом тяжі, і ми вже такі, знаєте, на полустрьомі, не знаємо, що нам робити. Приймаю рішення, пацики, від'їхати з зони рентгену від тяжів. Дуже стрьомно, тому що ще не світилась бабаха, а якщо вона стоїть в тих кущах, де стояв гріль, це теоретично може бути і ваншотік. Тому так, знаєте, трошки я такий полупокерний в цьому плані ЛТ. Наче свічу, а наче й не свічу. Засвічується, дай Боже, бабаха. Як бачите, трошки підлагує, нічого страшного. Кидаємо їй тичку на вісімсот. Якимсь дивом ще там на копійки просвічуємо гриля. Ой, гриля, вибачте, ІС чотири. ІСа чотири у нас там двісті прилетіло. В принципі, добре. Не світився ще леопард.
І тут треба дати тичку по бабахі. Кидаємо тичку, в нас прилітає альфа, три тисячі шістсот дамагу з куща. Сюди. І три ка ми насвітили. Як бачите, ще два ка прилипає по ісу четвертому. Він зрозумів, що створив таку, знаєте, фатальну помилку і відкис. Розумію, що переді мною стоїть десь в оцих кущах леопард, треба його трошки просвітити. І тут, знаєте, наперекір всім планам, бачу бутилку, стріляю в бутилку. Я людина проста. Мінус три бутилки за один шот. Ну, це ж потужно, це дуже потужно, хлопці. Мчу висвічувати леопарда, бій, в принципі, турбований. Я в курсі, що це я спричинив цей турбач, але все ж таки. Тут трошки помилка з мого боку. Ну, як помилка? Я поставив леопарда на каток, і якщо б я там хотів би на позначки, то ці, цей асіст пішов би не в загальну казну, так сказати. Яга забилася на респі, і ми просто стаємо, щоб посвітити тяжиків, які підкатують до дефу своєї бази, але на цей момент я бачу, що світяться всі тупо на нульовій лінії, думаю, what the fuck, хлопці, а хто буде бачку забивати? Альо. Ловлю не потрібно взагалі лампу, бачу на себе, тяжики виходить. Але мені вкидає леопард, а не тяжик. І ми, що ми робимо? Просто мчимо його підсвічувати. Засвічуємо леопарда, триста шістдесят метрів він нас не світить, слабке маскування в цієї ПТшечки, от просто десять з десяти. Мені подобається. сім тисяч ми вже насвітили, як бачите. І засвічуємо ще Мауса на пару з ес те шістдесят два, мабуть, ні, це його цілком і повністю світив ес те шістдесят два на той момент, коли я прокатував. Засвічується бешка, хотів дати спочатку бешку, тому що ціль більш картона, ніж Маус. І якимсь дивом ще я лампу не, не ловлю. Це взагалі меджик. І сім, як бачите, став посвітить. Не дуже в нього це вийшло. Пом'янем трьохсекундним мовчанням. Продовжуємо далі. Тут просто залишилось добити дамаг. Кидаю в баки п'ятдесят бе. На жаль, не прокає в нас альфа по модулям. Ми його просто критуємо, а не підпалюємо. Шкода. Якби він ще вигорів, там, знаєте, на залишки свого ХП, взагалі було б імбово. сім шістсот ми вже насвітили, майже сім сімсот. І бачимо Йоха. Треба ще альфу дати в Йоха. Йоханий бабай, сводимося, кидаємо тичку. Альфа вісімсот сімдесят п'ять і бій на п'ятнадцять тисяч сумарного дамагу. Зіграний він, ну скільки тут хвилини пройшло? чотири, п'ять, ну п'ять і чуть-чуть, трішки.
Ось такий по-своєму прикольний турбований бій, який ми самі спровокували. Можливо, частину вини на себе взяли ті, хто рашили першу другу лінію, але результати перед вами. Давайте перейдемо до наступного бою. Продовжуємо ми наш відеоурок по грі на Д Б В. Мапа все та же, хайвей, одна з моїх улюблених, моя профільна, можна сказати. Обожнюю цю мапу. На цей раз ми попали проти дев'ятих левелів Х П, як бачите, вже поменше, двадцять шість тисяч. Сетапчик, ну, такий собі, дуже багато динамічних танків, СТшки, тяжики, які, знаєте, такі полупокерні, поїдуть вони місто, не поїдуть. Дід взагалі може просто от на мужика W нажать, тут впертися і стоять душнить весь бой. Але ми беремо збірку на дамаг і просто їдемо файтитися з мужиками. Руйную будинок, пацики. Хотів зруйнувати, точніше. Знаєте, обмовився трошки. Тому що коли багато динамічних танків, я стараюсь завжди руйнувати ці будинки. Бо, ну, ви, напевно, знаєте, якщо проноситься ось цей фланг, нас танкісти довго не думають, зразу стають в баську, грають своє задоволення, просто от по кайфу пацанам позахватувати базу, не подамажить там, не поперестрілюватися, а от баську побрати, да, це задоволення. Вони на стату їм пофіг, але коли є можливість забрати баську і перемогти, вони це зроблять, грають в задоволення. Як бачите, стабільність – це признак майстерності. На цей раз ми на трошки іншій збірці під'їжджаємо сюди, на цей кут, почекать ПТшок, які тут стоять. Засвічуємо ми свого колегу. Зарядив я фугасик, тому що очікував тут побачити взводних грильочків. Але, як бачите, взводні грильочки в нас грають першу другу лінію. І дали в пробиття в борт ДБВшки на тисячу тридцять вісім. Дуже потужно всадили. ІС три. Кидаємо через аркадний приціл, хотів відкатити, якби стояв я сракою до нього, то, мабуть, я цю тичку не отримав би. Але як вже є, так є. Втратили ми трошки Х П вже на початку бою. Йох поки в нас е, катить, знаєте, сейвиться від прострілів. Навряд чи він стане мене зацілювати, тому дозволив собі таку агресію. Виставиться і дати йому тичку плюс-мінус силует, тому що він катив до мене бортом. Тут бачу, що відворачує башню свою концепт, кидаємо йому з аркадного приціла, дякувати Посейдону, воно залітає, ще й з альфою дев'ятсот, ну, просто мужицький потужний танк.
Це, знаєте, танк, який може і в кущах постоять, і в упорі навалять. Обожнюю. Що ми бачимо по мапі? Всрали ми першу лінію. ПТшки в нас стоять в дефолті, і ніхто ніяк не наважиться спровокувати раш у місті, щоб добити і повертатися на базу. По ХП відмальовується все окей, наче в нас порівну, але в нас інфи немає пацики по цим танкам. Можливо, вони трошки просажені. Бачу, що іс три підставляється до мене кормою. На реакції мангуста виходимо, даємо йому, знаєте, такий хук. І чотири тисячі домашки тим часом ми вже нафармили. Не поспішають, як бачите, наші тяжики відвоювати залишки танків. Ну, ось цю територію. Ситуація така собі, не, не дуже приємна, тому що ми затиснуті, виходить, і знизу, і зверху. Догравати такі бої дуже тяжко, тому що нам треба контролити мінімапу. Так, запілінгували гриля, сводимося, даємо тичку сімсот п'ятдесят чотири. На жаль, ми його не шотаємо, а мали б. У нас альфа вісімсот, хто не знав. тисяча хп його собзводного. Чекаємо до зарядки, сводимося. Думаю, зараз просажу його. Кидаю тичку і лотерея. Залетіла вона, не залетіла, ми не знаємо, тому що тут, знаєте, такі магічні постріли в гуслю, коли є влучення. Як бачите, перед вами один із них. Ой, обожнюю цю гру. Моя улюблена. Добираємо ми грильочка, вархаммера і повертаємося дефить баську, тому що, як бачите, мантікора агресивно вже висвітила нашу бутилку, вбила її. І все, що нам залишається, це по максимуму просаджувати СТшки, які пушать нашу базу. Бачу, що ката єпісь, кидає йому тичку, цей блайнд наче заходить. Як бачимо, заходить. Пам'ять мене поки що не підвела. І ситуація в нас доволі таки плачевна, тому що залишаються на деф бази три картонні П Т і бутилочка. Чарфутюрік кате по полю, по полю, кидаємо тичку, залишаємо його шотним для всіх стволів і бачимо, що у нас висвічує мантікора і фуловий єпісь. Непонятно ще де Чермурат, який світився ось тут. Шкода, що тут гріль, тому що я міг би виставитися агресивніше і просвітити ось цю частину мапи. Але так як там гріль, в мене ХП небагато, я не можу йти в розмін з невідомим результатом. Підтискає нас єпісь. Зарядили ми кумулям, кинули з піввертухи в чарфутюра, ой, чарфутюра, Чермурата. На жаль, не залетіло, на жаль.
Як ми розуміємо, Мантікора стала на цей час, я так думав, на захоплення бази, але, як бачите, це якраз таки той Чармурат, якого ми залишили шотним. І ми трошки зажаті. Дякувати Посейдону, союзники вже трошки повернулись до нас. Ми тут граємо не в соло. Вицілюємо Чармурата, розмінюємося з ними альфою. В нього також прокає нормальна альфа, але в мене волина то посильніше, пацики. Мужицька. шість дев'ятсот ми тим часом настріляли, і все, що нам залишається, це добить Єпіся і просто стрімголов мчать на збиття бази. Тому що, як бачите, до кінця бою, до програшу залишається тридцять секунд. Підзвелись трошки, скинули в Єпісю в корму. І з нашими п'ятсот одинадцять хп мчимось, сподіваючись на те, що гріль не під'їхав десь, знаєте, сюди і не шотне нас на перекаті цьому. Як і очікувалось, за оцим будинком, от саме за оцим будинком стоїть Чармурат. дев'ять секунд до кінця бою. п'ять, чотири, три, два, одна секунда залишалась, і ми задефили баську. Просто шикардос. сім п'ятсот ми настріляли, і залишилось нам добити ще грильочка і бутилку, в яких сумарно залишилось чотириста п'ятдесят хп. сім у гриля і чотириста п'ятдесят в бутилки. Тут, знаєте, йдуть оплески в чаті. Ну, то найкращий гравець цього бою, там, ЧСВ, ну, ЧСВ, ZeeGrain ЧСВ. Так і запишемо. По останній інфі, звід-, звідки по мені кидала бутилка, мчу, просто щоб її добрати, тому що це наш заклятий ворог. І, як бачимо, до нього стягнувся ще грильочок, на жаль. Даю союзникам інфу, що гриль також там, і спостерігаємо просто як куколди за тим, як відігрує наша команда. А я дивлюся на ХП нашої команди і, знаєте, бій то дограти тяжко. Концепт один Б не вчиться на чужих помилках і просто повторює мою долю. Два до ряду. Даю союзникам ще інфу, де знаходиться арта. два п'ять сім. Оце найцікавіший гравець в цьому бою. На жаль, в реплеї не можна на ньому перемкнутися, але те, що зробить два п'ять сім в цьому бою, в принципі, і, знаєте, затащило нам каточку. Хлопчик там катає в сорок чотири відсотки, в нього все окей. Засвічується. Шотний бортом, з вертухи. Питання. Питання є до скілу, там, до стати. Хто що, а? Вибачиться перед два п'ять сім, я також вибачаюсь. Пан Скотланд, мої щирі спі-, вибачення перед вами.
І так, пацики, в нас там було трошки блайндів, і це бій зіграний, здається, на вісім тисяч п'ятсот тисяч дамагу. Більш детальну інформацію ви зможете побачити на скріншотах. З вами був ZeeGrain. Любіть свою маму, не тільки свою. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Зустрінемось в нових відео.